Ну що, привіт, квартирка. Приїхала нарешті. О, так. Приїхала нарешті відвідати квартирку після довгої відсутності. Все залишилося в такому стані, як ми прокинулись 24-го. Ліжка не застелені, так. Зараз трошечки тут застелю. Ось навіть Маркушкин одяг, який наготувала в садочок іти малися. І так от тобі зупинилося все. Приїхала сюди вперше після того, як 24-го ми звідси поїхали. Ні, брешу, ще заїжджала, коли документи забирала, коли ми їхали вже за кордон. Тому заїжджала, але нічого тут, власне, не чіпала. Застелимо ліжко все ж таки, речі приберемо. Ось покажу вам картину. Це гра в кальмара. Мій брат дарив Міланки на якесь новорічне свято, здається.
Привіт!
Привіт!
Починаємо вивчати
Так, гра працює, наш колажик. Не знаю, показувала чи ні. Ось такі фоточки класні. І картинку не домалювала, десь тут фарби. Фарби. Це моя така <laughs> куточок мій з засобами різними. Тут всякі такі блокнотики, книги. А ось, до речі, покажу вам свою бабусю, красунечку нашу. Це татова мама, бабуся Марія. Я цю фотку взяла ще будучи такою, ну, скажімо, дитиною. Дуже-дуже сильно любила бабусю. Була для мене уособленням мудрості, якоїсь зваженості. І така вона мені прямо тут найкраща жінка в світі, от чесно. По всім параметрам зовнішності. Дуже завжди вона мене надихала. От така красуня наша. Так, що тут у нас? Новорічна колекція. Пилюки купа. Янголятка ось такі. Тут у мене ще була гірляндочка. Це мій підсвічник, який я люблю на новорічні. Ну, все в такій, знаєте, новорічній тематиці і залишилось. Власне, он шишки стоять. Навіть гірлянда. Гірлянда ось ще досі висить. <clears throat> А це мій косметичний столик.
Тут у мене, як бачите, багато, ось мені ці котенята подобаються, такі класні. Так, далі, що тут у нас слоник ось такий є, такий слоник. Це спрейчик Victoria's Secret Dark Peony. Класний запах, такий більш солодкуватий, якщо можна так сказати. Янголятко, пилюка. Ну, протирати в мене вже немає часу. Ось така сімейка слоненят. Це парфумчик, до речі, користувалася ним. Це Sergio Tacchini Озон. Здається, в Єві він продається. Ось тут його трішки в мене залишилося. Він такий свіжий досить парфум, але я його любила використовувати саме взимку. Він так приємно поскрипував. Знаєте, це ось наш охоронець, Тузік. <laughs> Такий класний, це мама мені дарувала на рік собаки. Ну, що тут? Наше фото сімейне. Ось Маркушині фотокартки. Це хрещена Маркова дарила такий набірчик. Кухня. Боже, як я за нею скучила, ви не уявляєте. У нас ця квартирка, це таке якесь, знаєте, гніздечко затишку і, не знаю, якогось такого гарного настрою. От до нас завжди сюди приходили друзі, завжди приходили родичі. Ну, якось от дітей у нас завжди багато, і тих, хто тут в будинку живе, завжди літом всі біля нас, я їм там млинчики печу. Ну, так прикольно, у мене такі теплі спогади від цього, чесно. Це ось наша така нам <clears throat> дарувала Сергія племінниця на весілля. Сергій, Яна, дата нашого весілля. Це мама мені в Трускавці купувала таку картинку на згадку. Це, до речі, ну, розпис. Це не якась там малюнок, дійсно художником написана картинка. Так, це наш колажик магнітів. Я не знаю, можливо, я вам вже показувала, ну так ще пробіжу, так як у мене такий, знаєте, вийшов рум-турчик невеликий. Це ми фотографувалися, фотосесія була до Маркового хрещення, якраз йому тут 3 місяці. Отаке ось чудо маленьке. Так, ось який класний. <laughs> Це в цей день, я пам'ятаю, ми вибрали йому велосипед, і мама Сергія сказала, що вона його, ну, купить йому велосипед. <laughs> Я не знаю, щось так запам'ятався цей день. Малий такий класний, смішний. Дивіться, який гарнюнький. <clears throat> А це мої сестрички. Це ми святкували сестри день народження.
Ось цієї красуні, що посерединці. І, до речі, в Алінки також є свій канал. Я вам залишу посилання на нього. А це мені Міланка з якоїсь виставки привезла. Мені так цей магнітик подобається. А це ось такий печальний магнітик. Я його купувала в АТБ. Ось бачите, листочок лютого відірвався ще раніше. І так у нас і залишилась ця дата. Зараз ми все виправимо. Травень. Боже, мені... Ви знаєте, я перегортаю ось ці місяці. Це цілих 4 місяці життя. Навіть уже 5 ось. Я їх провела не дома. І взагалі все як в якомусь сні. Наразі у нас серпень. Сьогодні мій вихід на роботу. І в мене є час, я заїхала в квартиру. Так як брат їхав на роботу, я вирішила, що <clears throat> мені тут по дорозі, вирішила заїхати. Ось так. Все залишилося. Полью наші два вазона, вони так видно потускніли тут, бідняжки. Ось єдине, що 24-го я встигла зробити, так це помити посуд. Помити посуд і розвантажити холодильник в плані як? Не геть вимкнути його. От зараз я його вже <clears throat> вимкнула зовсім. Треба забрати там деякі продукти. А в плані такого, от 24-го, коли це сталося, зранку ми проснулися. Я, чесно кажучи, не знала, що це, але от у мене завжди, коли ми їдемо в село, навіть там на вихідні, я розвантажую холодильник по максимуму, забираю все, що може згодитися там з відходів для собак, там якісь ковбаса, якісь бутерброди, те, що ми можемо з'їсти вдома. От єдине, що в мене нічого так не попсувалося, я холодильник розвантажила. Ось, до речі, я собі наклеїла тут карту світу. Ми з Міланкою вивчали, деяка країна, вивчали столиці цієї країни. Ось наша красунечка, ріднесенька Україна. Годинник у нас також зупинився. Зараз 8:30, хоча вже 9:30, ми не перевели час. Тому ось так ось. Ну що, в добру мені путь. Йду на роботу. Давненько мене тут не було. Їхала в маршрутці і виявила, що загубила своє кілечко, свою сережку. Не знаю, може десь в сумку впала. Але от така от у мене неприємність.
Сьогодні ми приготували ось таке печиво, саме-саме домашнє, з усього, що було в холодильнику, як то кажуть. Я розтопила, в мене було трішки шоколаду, розтопила, ще змастила ось кілька таких печеньок і будемо пити каву. Всім смачного! Так, Маркушка вже заснув. Я також буду лягати, але попередньо хочу вам показати, по-перше, ось цей нічничок. Це Міланка собі вибирала в АТБ. Він такий маленький силіконовий і міняє колір. Фіолетовий, рожевий, червоний, зелений і знову. І так по колу. Такий нічничок, він на зарядці. Тут є ось такий USB. Так, а зараз покажу вам, що буду наносити на ніч. По-перше, мої ноги після важкого трудового дня потребують якихось таких охолоджуючих гелів для ніг, тому зараз ось закінчу маклюру. Дуже класний такий ефект охолодження дає. Далі ось такий взяла, нанесла бальзамчик для губ. Так, і полюбився мені, став дуже таким улюбленцем моїм великим. Це ось така маска від Планети Спа. Вона і для рук, і для ніг з олією ши. Дуже класна штука, аромат взагалі не передати словами на всю кімнату. Тут 125 мл, прекрасно зволожує ніжки і такий дає відчуття гладкості. Тому від душі рекомендую, дуже сподобалась. А це маска, яку я привезла ще з Італії. Це моя сестричка мені її подарувала. Там я її не використала. І ось якась така маска-ампулка. Буду зараз. Її можна наносити, на кілька разів її вистачить. Вона не тканинна, тому це прикольно, наніс і ліг собі, ще займаєшся своїми справами. Ну як, дивишся якийсь фільм або улюблених ютуб-блогерів. Тому ось такий ось у мене ще ритуал. Вода, до речі, має ось таку гелеобразну, майже прозору текстуру. Дуже пахне таким алоє, мабуть, ну чимось свіженьким. А про результати використання цієї маски розкажу вже пізніше.
І після нанесення цього охолоджуючого крему, як завжди, потрібно викинути ніжки, щоб трошечки розподілилася кров. І так воно дуже комфортно і легко стає одразу.
Так, відшукала я німесил. Оце мене єдине, що врятує від головного болю, це німесил. Тому що зазвичай п'ю там спазмалгон, дві ношпи, але коли сильно-сильно болить і не перестає, то лише він мені допомагає, дуже швидко діє і реально можна щось робити. Тому ось так от.
Купив батько ось такий корм для котів, для друга, тут 1 кілограм. Класік. Ну, не знаю. У нас коти без корму не можуть, але якісь, звичайно, шукаємо такі більш бюджетні варіанти. Ну, це, щоб ви розуміли, як не основна їхня їжа, це так, типу, як щось солоденьке, як десерт. <laughs> Зазвичай у нас йде їжа зі столу, тобто щось таке, що ми їмо і ділимося з нашими котами. Але є така річ, якось такі коробки, як то називаються, з курятини. Ми їм варимо. Вони свіженькі, гарненькі, відносно за адекватною ціною. Тому ось так складаю в каструльку. Зараз варю прям так в достатній кількості, проварюю їм. І тут, знаєте, за рахунок того, що тут багато ось таких всяких хрящиків м'якеньких, вони дуже люблять його це хрумтіти ним. Тому, коротше кажучи, оце такі у нас котячі страви. Якісь рішення потрібно знаходити, тому що котів 3, собак 5, 3 у бабусі, 2 у нас, і це, звичайно, значно впливає на бюджет сімейний, тому ось знаходимо. Але це, я чесно кажу, непогані варіанти. З таких коробок можна навіть собі зварити якусь юшку, аж абсолютно без питань. Так, будемо зараз прати. Використовую ось такий засіб. Тут 2 літри, здається. Так, і такий гель, не знаю, приємний аромат і відносно недорого коштує. І для ополіскувача Савекс використовую.
Ось такий він синенький. Так, це сюди зачиняємо. Це сюди зачиняємо, вмикаємо, обираємо щоденне прання 40 або можна і 60 взяти, година 6 хвилин. Поїхали.
А зараз зібрала речі, одіяла, подушки і хочу їх на сонечко десь розкинути, хай добренько висушиться, тому що за період, коли у нас були дощі, знаєте, якась хата от набралася якоїсь як сирості, чрезмірної вологи. Ось, тому зараз порозкидаю по заборам. Все, краса, нехай собі смажиться, сонечко сьогодні так пече, спека неможлива. А для подушок придумала Маркушину машинку, якраз проти сонця, так що також вижариться добренько. Все, все. І тут у мене назріла ідея. Значить, он наш басейн. Хочу потрогати, яка там вода. Подивіться, ось калина яка. Ай, краса. Яка скрізь краса. Хочу зараз перевірити наш басейн. Квіти ось мама, до речі, сюди в бесідку поставила, тому що дощі, щоб їх не псувало. Так, така у нас тут ось зона невеличка відпочинку. <laughs> Цілий надувний атракціон, вибирай, що хочеш, на будь-який смак, як то кажуть. Водичка позеленіла, але, верніше, вода, я бачу, прозора. Треба насосом зібрати мул знизу. Значить, і, звичайно, взяти сачок, виловити все, що сюди нападало, значить, засіб, який ми сюди влили, працює. Не знаю, що за засіб, тому що це чоловікові давав знайомий. Обожнюю ось цей надувний круг. Подивіться, яка краса. Прямо слів немає. Я так беру. Це Міланка з бабусею, як їздили на море минулого року, то купували. Дуже гарний. Так що ось такі от справи у нас. Піду, мабуть, посиджу трохи. Ну що, на цьому я буду з вами прощатися, мої любі. Верніше, скажу вам до побачення. Подивіться, ось яка трудівниця працює.
Працює молодець, не покладаючи сил, <laughs> збирає медок. Тому на цьому з вами прощаюся. Це такий в нас вийшов влог за 2 дні, за п'ятницю і суботу. В п'ятницю я вийшла після довготривалої відпустки на роботу вже. Тому з понеділка, як всі люди <laughs> робочі, йду на роботу. Ось. Але я не думаю, що влоги від цього поменшають. Будемо щось знімати. Все, бережіть себе, нехай вас оберігає ваш янгол-охоронець. Сподіваємося на все найкраще. Сподіваємося, що добро переможе. І тримаємося, любі мої українці. Віримо в краще, віримо в добро.